Всім привіт! Канал GEVALO29. Сьогодні у нас на огляді адаптер PARKSIDE. Поставляється він в такій упаковці. Давайте діставати його. І так, в комплекті ось така інструкція. І сам адаптер. Виглядає він таким чином. Зверху у нас знаходиться кнопка включення. Також тут є індикатор, такий зажим для кріплення. З цієї сторони два входи USB для зарядки. А спереду у нас знаходиться фонарик. Досить компактний. Працює він з 20-вольтним акумулятором, може бути на 2 А, 4 або 8. У нашому випадку це акумулятор на 2 А, 20 вольт. Так, дивимося, заряджений він наполовину. Давайте його підключати. Ось так просто все встановляється. Ось так це все виглядає. Нажимаємо кнопку включення. Засвітився у нас індикатор. І далі ми можемо ще раз нажати, і світить фонарик. Ось таким чином світить фонарик. Зараз я загашу світло, щоб продемонструвати. Тут у нас немає повної темноти. Досить непоганий такий фонарик. В продажі є також повербанки на сайті. Також упси є в продажі. Переходьте за посиланням під відео і купляйте упси і повербанки. Також багато інструменту PARKSIDE у нас на сайті. І так, включаємо світло. Виключаємо фонарик, і індикатор у нас далі світить. Це означає, що адаптер працював. Зараз він виключився. Зажимаємо ще раз. Коли індикатор світить, ми можемо користуватися USB виходами. Давайте підключимо, наприклад, iPhone. І так, підключаємо. Потрібно ще раз зажати кнопку, зарядка у нас не пішла. Зажимаємо тепер. І телефон, як бачите, заряджається. Все працює. Такий адаптер не помішає кожному, хто користується інструментом PARKSIDE і вже має акумулятори. Дуже зручно, можна як і підзарядити телефон, так і мати ось такий фонарик. Досить непогано світить. Ціна такого адаптера, як я вже сказав, 590 гривень у нас на сайті. Посилання на нього я залишаю в описі під відео. А на цьому все. Також у нас на сайті багато інструментів PARKSIDE, так що переходіть за посиланням в описі і замовляйте, що вам потрібно. Телефонуйте і замовляйте. А на цьому все. Всім до зустрічі і чекайте наступні огляди.